Будівництво – це не тільки побудова житлових комплексів, власних приміських будинків, але й споруда різноманітних виробничих приміщень, транспортних магістралей, проведення мереж електроустаткування. Будівничих професій дуже багато. Це, наприклад, арматурник, монтажник сталевих та залізобетонних конструкцій, слюсар-будівельник, а також фахівці з внутрішнього оздоблення приміщень. Ще з сивої давнини з'явилися перші будівельні професії. Бетон, як будівельний матеріал, не можна назвати новим. Ще в глибокій давнині будівельники добре знали, достойно цінували і активно використовували бетон. Міцною стіною з бетону, наприклад, був обнесений стародавній Херсонес. Залишки стіни сьогодні збереглися біля нинішнього Севастополя. Пройшов час, і бетон став будівельним матеріалом номер один, без якого не може обійтися жодна будова, ні мала, ні велика. Його укладають у стіни атомних електростанцій, в тіло гігантських гребель і масивних тунелів метро. У прогони мостів з нього виготовляють шпали залізничних та автомобільних доріг, блоки і панелі житлових і промислових будівель. Сучасний будівельний майданчик неможливо уявити без бетону і спеціаліста-бетонника, який виготовляє бетонні і залізобетонні вироби, конструкції, будівлі і цілі будинки. Бетоняр приймає участь у виготовленні стінових панелей, плит, блоків, маршів тощо. Закладання фундаментів, зведення колон, будівель і споруд, бетонування фундаментів і покриття бетоном доріг – ось далеко не повний перелік робіт бетонника на будівельному майданчику. Бетоняр приймає, укладає та ущільнює бетонну суміш. Укладена у форму, ємність або опалубку, що повторює розміри та конфігурацію майбутньої конструкції, бетонна суміш твердіє, поступово перетворюючись у бетон. Укладання бетонної суміші виконується механізовано за допомогою бетоноукладника або вручну. У 19 столітті з'являється ще один будівельний матеріал – залізобетон. Якось у свіжий бетон випадково потрапило кілька дротинок. Коли суміш застигла, бетон набув великої міцності.
І розбити горщики стало неможливо. З того часу закладання дроту або металевих стержнів у бетон, тобто його армування, стало звичайною практикою. Новий будівельний матеріал одержав назву залізобетону, а будівельні професії поповнилися професією арматурника, тобто робітника, який виготовляє та встановлює арматурні каркаси. Споруди з бетону та залізобетону за пластичністю форм можуть сягати вершин художньої довершеності. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття геніальний український зодчий Владислав Городецький прикрасив Київ витонченими зразками бетонних споруд. Чільне місце серед них займає будинок із химерами. Арматурник працює зі сталевими прутами та стержнями, очищує арматуру від іржі, сортує її по діаметру та довжині, виконує різку та гнуття на станках, збірку сіток і каркасів, здійснює контактне, пресове зварення вузлів арматури, її піднесення, в'язку та віднесення або механізоване переміщення. Арматурники, які зайняті на об'єктах промислового будівництва, залізниць, гідротехнічних споруд і житла, працюють вручну і за допомогою механізмів. Ті, які мають більш високу кваліфікацію, за кресленням збирають складні просторові каркаси, монтують їх у масивних плитних фундаментах, балках, перекриттях, головах шлюзів, відсмоктуючих трубах. Залізобетон широко використовується у промисловому, цивільному, сільськогосподарському та інших видах будівництва, а спорудження багатоповерхових будівель, гідротехнічних споруд, виробничих корпусів заводів і фабрик призвело до появи нової будівельної професії – монтажника з монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій. Без монтажних робіт неможлива індустріалізація будівного виробництва. Зборні залізобетонні конструкції доставляють на будівництво, де монтажниками здійснюється комплексно механізований збір будівлі. Завдяки використанню у будівництві саме таких збірних конструкцій та уніфікованих елементів значно підвищилась продуктивність праці будівельників, скоротилися строки будівництва, натомість збільшився обсяг монтажно-складальних операцій і з'явилася нова будівельна професія – монтажник з монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій. Монтажники працюють у промисловому та цивільному будівництві, збирають корпуси будов, укладають фундаментні блоки, монтують шляхопроводи, гідротехнічні споруди, промислові печі, опори електромереж, мостів, канатних шляхів тощо. Для виконання робіт монтажниками з монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій застосовується різноманітна техніка, що дозволяє пересувати, підіймати, встановлювати та монтувати вузли різного розміру та конфігурації. Деякі ферми прольотів, наприклад, бувають завдовжки від 15 до 29 метрів, а їх вага може сягати декількох десятків тонн.
Як правило, монтажник перед збіркою виконує зачистку поверхонь конструкцій, згодом здійснює установку та кріплення деталей, справляє монтаж перегородок і внутрішніх стін, закладає цеглою або бетоном різноманітні гнізда, вибоїни, щілини та отвори. Монтажники більш високої кваліфікації виконують складніші роботи. Сучасний будівельний майданчик важко уявити без насиченості найрізноманітнішими машинами та механізмами. Тут і потужні бульдозери, гідравлічні екскаватори, баштові крани, скрепери, бетономішалки, компресори та інше. Працюють підйомники і лебідки, шліфувальні машини, штукатурні та малярні станції, розігрівачі бетону, клеїв, мастик і бітуму, шнеки, що весь час перемішують бетонну суміш, не даючи їй затвердіти. Вся ця велика і мала техніка постійно знаходиться у русі, однак вона через поломки та регламентні роботи час від часу зупиняється, отже потребує огляду та ремонту. Контроль за станом механічної частини цієї техніки та здійснення її ремонту є компетенцією слюсаря будівельного. Слюсар будівельний не тільки усуває неполадки, що виникають у процесі експлуатації машин і механізмів, але й проводить профілактичні заходи з їх технічного обслуговування та планових регламентних ремонтів, забезпечує тривалу і безперебійну роботу техніки. На об'єктах, де ведеться монолітне будівництво, слюсар монтує і демонтує сталеву змінну опалубку, тобто форму для бетону. Слюсар обробляє деталі устаткування із застосуванням спеціальних механізованих та електричних інструментів, розмічає деталі під обрізання та свердлення. Він виготовляє болти, підвіски, кронштейни, фланці, тяги, хомути, захисні кожухи та огорожувальні засоби, збирає та розбирає. Важливе місце в роботі слюсаря будівельного займають операції з діагностики, регулювання, збирання, розбирання одиниць і вузлів технічних засобів. Він виконує також загальнослюсарні операції: розмітку, рубку, опилювання, нарізання різьби, свердління, клепання, зварювання. А отже, за необхідності вільно може перекваліфікуватися у механіка, слюсаря широкого профілю, зварника. Слід зазначити, що слюсарі будівельні беруть участь практично у всіх будівельних процесах. Прикладами виконуваних ним робіт є нарізання різі на кінцях труб, виготовлення розтрубів, згинання листової та профільної сталі, труб і шин всіма способами, виготовлення та складання конструкцій для тролеїв і кріплення кабелів, кронштейнів під освітлювальну арматуру, конструкцій для установлення одиночних апаратів, захисних кожухів, сітчастих захисних засобів, обробляння ізоляційних матеріалів, установлення на конструкціях ізоляторів, запобіжників, розрахованих на напругу понад 1 кВт.
Електрослюсар будівельний виконує згадані роботи за зразками та кресленнями. Він виготовляє каркаси і панелі щитів, пультів, електрошаф і світлофорів, обробляє контактні поверхні електроустаткування та шин, встановлює роз'єднувачі, високовольтне устаткування, прилади та апарати вимірювання, керування та захисту конструкцій, складає деталі та вузлі складних електроконструкцій для зварювання, наприклад, арматур. В залежності від кваліфікації, електрослюсар будівельний здійснює розмічення та різання листової та профільної сталі, труб і шин на верстатах, виправляння круглих і штабових шин. Виконує ремонтні роботи, технічне обслуговування, складання, перевірку, випробування та налагодження за схемами роботи окремих вузлів, блоків і механізмів електромеханічних та електричних елементів устаткування, засобів автоматики та електро- і напівавтоматики, електроприводів тощо. Будівельні професії здобуваються як безпосередньо на виробництві, так і через системи професійно-технічної освіти чи навчально-виробничих комбінатів. Суміжними з переліченими будівельними професіями є професії муляра, лицювальника-плиточника, механіка та електрика широкого профілю. Так, найбільш поширена серед них професія муляра – спеціаліста, що за допомогою укладання декількома способами рядків цегли або природного каменя на розчин зводить стіни, внутрішні перегородки і перемички, мурує опори, колонни, труби, готує розчин і суміші та здійснює монтаж збірних конструкцій. Працюючи за кресленнями та технологічними картами, муляр кладе кладку, передбачаючи отвори для комунікацій, пази для прокладання електромережі та встановлення відповідних пристроїв, вентиляційних шахт і люків. Вправний муляр забезпечує рівність цегляних рядів. Професія ліцювальника-плиточника належить до групи оздоблювальних будівельних професій. Завдяки їх праці будинки набувають ошатного зовнішнього вигляду, а їх фасади та інтер'єри, обліцьовані плиткою та оздоблені різнокольоровими візерунками, є витвором професійної майстерності.
Мы берем на каждое лето, берем из центра занятости людей, которые штукатуры, каменщики, которые занимаются сегодня ремонтом наших зданий. У нас основные сегодня специальности, которые мы работаем через центр занятости, это строители, это механизаторы, это водители.
Розкопки рештків трипільської культури, що сягають 5000 років, безумовно доводять: предки сучасних українців уміло конструювали та користувалися вогнищами. Якщо житлом первісній людини слугувала печера, то вогнище було штучним витвором. Саме такі вправи згодом привели до будівництва плавильних печей та розвитку металургії. Отже, у певному сенсі можна стверджувати, що саме професія пічника стала першою з величезного ряду будівельних професій.
Печі розподіляються на промислові та побутові, плавильні, сушильні, опалювальні, кондитерські та хлібопекарські, полум'яні та електричні, плазмові, електронно-променеві та оптичні. Найбільш розповсюдженим, а отже ємним щодо зайнятості пічників, є складання побутових печей, кухонних вогнищ, камінів, труб, димарів цивільних і промислових споруд. Важливими у функціях пічників є також забезпечення деяких конструктивних особливостей пічних виробів, наприклад, простота конструкції печі, невеликі її розміри, здатність виділяти достатню кількість тепла при найменших витратах палива. Пічник опікується складанням та закресленням підмурків і фундаментів пічок, облицьовує їх керамічною, фігурною та кахельною плиткою, теракотою та іншими матеріалами. Вірогідність працевлаштування за означеними професіями майже 100%. У переважній більшості регіонів України такі будівельники без ускладнень знаходять роботу у будівельних організаціях, на підприємствах та в установах різних форм власності і таким чином мають сталий попит на ринку праці.